Слава Ісусу Христу! Звідки взялося пекло? Багато людей, навіть віруючих людей, говорять, що пекла не існує, Бог люблячий, Бог є любов, і Бог нікого карати не буде, всім все простить і так далі. Але це безглуздя. Пекло – це страждання. І очевидно, що ми можемо сьогодні бачити, що пекло є на землі. І в Біблії чітко сказано, що по землі скаче четвертий вершник апокаліпсису, ім'я якому смерть, і пекло слідує за ним. Тож той, хто говорить, що пекла не існує, то тоді хай скаже, що й смерті не існує. І якщо ви не вірите в пекло, то тоді ваш Бог не Ісус Христос. Бо саме Ісус Христос виносить резолюцію, куди потрапить душа людини. Діти Божі, відповідно, вони не побачать смерті і пекла, тому що якщо вони являються учениками Ісуса Христа, тому що Ісус Христос саме прийшов для того, щоб ми мали цей шлях до спасіння. І всі, хто послідує за Ісусом, буде його учнем і послідовником, той не побачить смерті. І якщо взяти, хто створив пекло? Від початку Господь створив на землі рай. Створив рай і дав людині вічне життя. А пекло створили люди. 4400 років тому Бог під час потопу перевернув цей світ. І те пекло все, яке царювало на землі, сховав під землю, давши людям новий світ. Бог постійно дає людям шанс, дає людям можливість, дає своїх пророків, які повертають людей до Бога. Але люди ігнорують, гонять, притісняють, не приймають, навіть вбивають людей Божих. Навіть коли Син Божий прийшов на землю, люди не знайшли нічого кращого, як вбити його. І до прикладу, коли люди заснували США, то, ну, вони не почали з того, коли засновувались Штати, вони не почали з того, що створювали тюрми чи там якісь місця для ув'язнення тощо. Це вже була вимушена міра. Тому що були люди, які коїли беззаконня, і так в кожній країні тюрми – це вимушена міра людей, які плюють на закони. Саме це так і сталося і в масштабах Всесвіту. Бог був вимушений помістити те зло, те безчинство, тих противників помістити в центр землі, тобто в пекло. І Біблія насправді згадує про пекло частіше, ніж про рай. Якщо ми подивимось друге послання Петра, другий розділ з 4 вірша. «Бо як Бог янголів, що згрішили, не помилував був, а в кайданах темряви вкинув до аду і передав зберігати на суд». Тобто за те, що згрішили, за гріх. Далі. «І він не помилував першого світу, а зберіг самовосьмого Ноя, проповідника праведності, а навів потопа на світ безбожних», тобто за безбожжя людей.
І міста Содом і Гомору спопелив, засудивши на знищення, і дав приклад для майбутніх безбожників. Тобто чітко і ясно нам приходить розуміння, що, за що, про що і так далі. І якщо ми подивимось книга Буття, 6 розділ, з 5 вірша. «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм. І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що я їх вчинив». Тобто серце Бога боліло за людину, яку він вчинив, якій він все дав, а люди знехтували Божим Словом, знехтували Божими законами і були прихильні гріху, були прихильні дияволу. І насправді, як сказано в Івана, 16 розділ, 8-9 вірш. «А як прийде він, світові проявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене. Самий більший гріх, по суті, це невірство, невіра в Ісуса Христа. Тому що багато людей говорять на сьогоднішній день: я вірю там по-своєму, в душі, я молюся, але це все нісенітниці. Якщо є віра, тоді буде плод, будуть спасені душі, і буде пізнання, буде духовне зростання, будуть очевидні плоди. І Бог дає людям вибір, і ми щоденно стоїмо перед цим вибором. І важливо розуміти, що пекло – це не кінець, бо сказано, що і смерть, і пекло будуть повержені в озеро огнене, і це буде смерть друга. Тобто, щоб не потрапити в пекло, вам потрібні апостоли і пророки, апостольська біблійна церква. Саме для цього Ісус Христос прийшов, заснував апостольську біблійну церкву, для того, щоб ми мали шлях до спасіння, тому що Ісус Христос є шлях, істина і життя. Тому не ходіть в темряві, не слухайте різних ілюзіоністів, фантазерів, філософів та інших шарлатанів, які несуть вам різну ахінею, різну єресь. Приходьте в живу біблійну апостольську церкву, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.